Прежде чем вы начнете смотреть это видео, хочу поделиться с вами секретом, как сделать так, чтобы ваш автомобиль всегда находился в идеальном состоянии. Ну, помимо, понятное дело, мойки и всего остального, есть очень классные ребята, наши большие друзья и партнеры, и спонсоры. Это интернет-магазин автомобильных запчастей Torsion точка ком точка U A. У них аккумуляторы, покрышки, амортизаторы, сайлентблоки, масла, фильтры и все-все-все-все-все. Поэтому переходите по ссылочкам в описании, звоните ребятам, заказывайте все, что вам нужно для вашего автомобиля, получайте скидочку при упоминании того, что вы звоните от F один U A, и пускай ваши автомобили никогда не ломаются. А мы погнали видос. Всім привіт! Роман Гончаров, Макс Подзігун. Пишемо для вас прев*ю до Гран-прі Угорщини, який пройде вже цієї неділі. І дивимось ми його, не забувайте, у пабі Бестія. Перед тим ще дивимось кваліфікацію в ейч к'ю барі, де ми безпосередньо і записуємось. Е,
А перед тим ми ще змагаємося на картингу, де ми морально готуємося до Гран-прі Угорщини і добре проводимо час.
так.
Робимо це в п'ятницю, тобто завтра. Так, ми сьогодні заливаємо відео, значить, четвер ввечері ви десь дивитесь приблизно. Наприклад, в п'ятницю зранку дивитесь, в п'ятницю ввечері приїжджаєте на жагу швидкості, Глушкова дев'ять.
Беріть друзів обов'язково.
Беріть друзів, не беріть парасольки, попри те, що прогноз, він мінливий, він обіцяє або е, зливу, або просто пасмурну погоду, або просто спекотну погоду буде парити. Не зрозуміло на сто відсотків, але швидше за все дощ нас омине. Якщо він не піде, то буквально на хвилин десять, от Рома їздив на лайт-лігу, дощ пройшов, і навіть прикольно було, коли трасу трішки змочило і одразу почало підсихати.
Було дуже кльово.
Крім того, там є дощовики, тому ви не лякайтеся погоди. Приїжджайте в п'ятницю ввечері, о дев'ятнадцятій тридцять ми починаємо вас реєструвати, можна ще покататися, а десь о двадцятій починаємо кваліфікаційні заїзди і будемо змагатися. Тому всіх вас чекаємо.
Так, ну і давай переходити безпосередньо до того, що очікує на нас е, у Угорщині, е, хто фаворит, е, чого чекати від команди Феррарі, чи виб'є знову Квят половину пелотону.
Корвет?
Е, так.
Помаранчевий корвет. Що нас чекає на Гран-прі? Так.
Там Корвет, а ми говоримо про те, що чекає.
Що нас чекає на Гран-прі Угорщини? На Гран-прі Угорщини, судячи з прогнозу, якраз, якщо ми вже почали говорити про погоду, буде в основному сонячно сухо, шанси на дощ мінімальні. І По-перше, з новими болідами в цьому сезоні ми на кожній трасі бачимо нові рекорди. В Угорщині багато поворотів. Я думаю, що ми набагато швидше поїдемо на цій трасі, і результати прямо можуть бути дуже вражаючими. Можливо, там десь в районі одна шістнадцять на коло, і трек стане дуже виснажливим. Пілоти, до речі, говорять, що другий сектор для багатьох улюблений, особливо для Дані Рікардо. Він говорить взагалі, що ця траса одна з його найулюбленіших. І другий сектор йому дуже подобається. Вона в цілому доволі виснажлива. І я думаю, в цьому контексті буде цікаво подивитися, як в спекотних умовах, що буде дуже спекотно, на Гран-при Угорщини пілоти будуть проходити всю дистанцію гонки. Там знову сімдесят кіл, і, чи шістдесят сім, ну, велика кількість кіл на цьому гран-прі. І е, я думаю, що цей фактор може бути навіть вирішальним у боротьбі. Е, пригадую, ну, до речі, чому я, власне, Угорщину пригадую в цьому контексті, бо... Е, hello. Бо не так давно... А, ну да. Не так давно, е, здається, в двохтисячному році Міка Хакінен, коли виграв гонку, не так давно, так, це зовсім було недавно.
Не так давно просто. <laughs>
А, коли Міка Хакінен виграв гонку в Угорщині, його прямо льодяною водою з відра обливало на фініші, і він ледь стояв. А коли Алонсо вигравав, о, теж був епізод, що він, ну, пілоти ледь піднімалися на подіум.
Ну і завжди, по-перше, по-перше, дуже багато наших вболівальників збирається їхати в Угорщину, а частина з них вже туди поїхали.
Реально виснажлива гонка.
І всі, хто бували в Угорщині, кажуть, що дуже спекотно. По-перше, там ти йдеш через поле, там, де автобус висаджує до самого автодрому. Ти, ти йдеш по полю і просто, ну, дуже виснажлива погода.
Кілометра півтора треба протопати. Угу.
І взагалі, якщо ти береш місця на трибунах або взагалі місця, де нема е, зверху якогось накриття, то висидіти всю гонку майже неможливо.
Тому ті, хто їдуть, запасайтеся сонцезахисним кремом, кепками, капелюхами і терпінням, тому що і пілотам, і гонщикам, і командам, і вболівальникам всім буде дуже непросто на цьому етапі. Але е, я вам скажу, що якщо говорити про Айван, сі і о E S M один and е, наш хороший друг рука, рука Фанді Ас. До речі, якщо хочеш нас підтримати, Donate F один U A точка org працює цілодобово. І...
Вони сказали, що більше не будуть нас підтримувати.
А, а Фанді не буде нас підтримувати.
Ні, ні, не Фанді. Через те, що в минулому відео ми розмовляли російською мовою, отак.
А, це ті, ті п'ятнадцять чоловік. Ну окей, ми переживемо якось. Нам, до речі, в цьому контексті приємно, що час від часу, там раптово протягом тижня, коли навіть немає гонок, до нас прилітає якийсь донат, хтось десь скачав гонку, подивився і пише спасибі за трансляцію, спасибі, що ви робите.
Ну, насправді я так на, на півхвилинки скажу.
Нам таке особливо приємно.
Ми на початку, там два моменти є. На початку відео ми попередили, що це експеримент. І люди, які пишуть, що
Давай почнемо з самого початку.
Відволічемося від теми Grand Prix Угорщини. Коротше кажучи, ми два тижні тому робили огляд половини сезону на каналі Зір ТВ. Наші друзі і партнери, з якими ми багато в чому співпрацюємо, організували телеканал. Він працює на Twitch. І у них є певний формат. І ми одного разу робили російсько-українську версію, а в іншому, в другому нашому ефірі ми зробили виключно російську версію, провести огляд сезону. Ну, так як ми в житті, в принципі, переважно більше часу, ну, я так точно, а Рома так і, мабуть, сто відсотків часу говорить російською мовою, то вирішили, що це буде нормально поговорити так, як нам зручно, тим паче, як ми вдвох з ним спілкуємося, і поговорити про половину сезону. Ну, і десь чоловік так вісімдесят, це дуже обурило, настільки, що вони аж змогли натиснути на кнопочку дізлайка.
Дизлайк, да.
А, так, ну, не включаючи ті двадцять, які завжди у нас з'являються, там двадцять дізлайків є у нас на кожному відео, це кльово. От, а тут ще додалося вісімдесят, прямо так зненацька. А, ну, і я вважаю, що ситуацію, ситуація не драматична в тому контексті, що нормальні, адекватні люди завжди нормально сприймають ситуацію. Не зовсім адекватні люди, які зашкварені по конкретній темі, які там в Facebook пишуть Volkswagen, що а чому у вас новини російською мовою відображаються, а насправді у них просто сторінка російською мовою стоїть на Facebook.
Ні-ні-ні, та, там насправді там було дуже, там було дуже кльово, а чому у вас новини на укра...
Чи...
не на українській мові? Хоча правильно, хоча...
Да, не на українською, правильно, українською мовою. Ось. Ну, ось такі українці, вони дуже о, люблять обурюватися в інтернетах.
Так от там було насправді два моменти. Перше, ми попередили, що це експеримент. Це по-перше. Е, по-друге, вас ніхто не заставляв його дивитися. Ми не зменшуємо кількість україномовного контенту. Ми не робимо вибір в, в, на користь російської мови в, замість української. Тобто ми робимо ще більше контенту, ви нічого не втрачаєте. Тому якщо ви бачите, що е, якесь відео записано російською мовою, є такий хрестик, просто закриваєте сторінку і все.
<laughs> І живете собі своїм нормальним е, життям.
І все. Тобто, я думаю, що окей, ми більше можемо не заливати просто на YouTube, там наші ефіри з Зір ТВ, ми будемо це робити окремо там на, на, на Зір.
Ні, ну, зрештою, не, не всі, ті там, там півтори тисячі, які подивилися, не всі ж півтори тисячі натисли дизлайк. Багатьом, більшості, переважній більшості е, з контент сподобався, або принаймні вони е, з його задоволенням послухали.
Безумовно.
Ось, тому ще раз відзначаємо, що ми не мали на увазі там когось образити. З іншого боку, ми розуміємо, що всі люди, які думають, вони теж розуміють, що, що було. Повертаємося до Grand Prix Угорщини. До речі, про експериментальні ефіри ще одразу скажу, що на завтра у нас заплановано, ну так, на дев'яносто дев'ять відсотків це відбудеться. Друга вільна практика Grand Prix Угорщини. Ми її покажемо на F один U A точка org в експериментальному знову форматі, тому увага, вісімнадцять плюс.
Іван Данішевський буде зі мною в ефірі. І ми зробимо формат людина, яка хоче зацікавитися Формулою один, і людина, яка ніби в ній розбирається, тобто я. І Ваня буде намагатися розібратися в тому, що відбувається, ставити якісь запитання, які цікаві новачкам, які цікаві людям, які недавно цікавляться Формулою один. Ну і таким способом ми спробуємо якось пояснити трішки більше того, що а, тим, хто довго слідкує, здається, очевидні якісь речі є, але насправді не для всіх, далеко не для всіх очевидні. Тому ми зробимо і такий формат. Завтра заплановано на п'ятнадцяту нуль нуль. Заплануйте і собі перегляд на F один U A, ну а ми в соцмережах, як завжди, пошаримо перед стартом прямої трансляції, тому ви теж не пропустите. А, ну і, собственно, в чому, в чому, в чому суть цього ефіру? Ми заодно і поговоримо про останні новини і останні тенденції, які відбуваються в Формулі один, і так більш розширене прев*ю, скажімо, Grand Prix Угорщини буде вже завтра під час прямого ефіру. Ну, а тут, мабуть, більше про наші очікування і наші побажання, як би цей етап відбувся. Перше і головне, команді Феррарі просто конче необхідно вигравати. Вона після Монако вдвічі менше очок набрала, ніж команда Мерседес, і всього на кілька очок більше, ніж команда Red Bull, якої один болід доїжджав до фінішу.
Так.
І в цьому сенсі в команди Феррарі все настільки погано влітку, вся літня частина чемпіонату поки що, аж два місяці, що їм абсолютно не можна допустити поганого виступу на Гран-прі Угорщини. А будь-який виступ непереможний, це буде поганий результат. Ну, єдиний з натяжкою результат окей буде, якщо виграє там Боттас, а другий фінішує Феттель, потім фінішує Кімі Райкконен, а потім десь Льюіс Хемілтон. Ось тільки в цьому сенсі може Феррарі записати собі в актив Гран-прі Угорщини, але це теж ймовірність не така висока такого підсумку.
Ну і така ймовірність, тому що, ну точніше, вона низька, тому що Льюіс Хемілтон зазвичай домінує на трасі в Угорщині. У нього однакова кількість, так, з Міхаелом Шумахером, чи навіть більше.
Ні, на, в нього більше. Він найуспішніший пілот за всю історію Гран-прі Угорщини. У нього п'ять перемог, чотири у Шумахера, три у Сенни або Проста. І, до речі, у Деймона Хіла теж було дві чи три перемоги. Три перемоги. Дуже успішний пілот на цій трасі. І дійсно, Льюіс Хемілтон тут, ну, не те, щоб домінує, я б сказав, що він домінує на Гран-прі Великої Британії, бо він виграв вже чотири гонки поспіль, так? На Угорщині в нього якось періоди були розкинуті на всю його кар'єру, а вона вже налічує одинадцятий рік. А за цей період у Льюїса Хемілтона були злети і падіння на Гран-прі Угорщини, і пригадували, наприклад, в Твіттері еф один крапка ком, як в чотирнадцятому році Льюіс зіштовхнувся з Дані Рікардо на шляху до перемоги Даніеля Рікардо на Гран-прі Угорщини. І це були сухі погодні умови, до речі. І це була помилка команди Мерседес, яка програла гонку.
Просто через те, що суперники були кмітливішими. І це теж, мабуть, фактор, який вплине на підсумок Гран-прі Угорщини, якщо команді Red Bull вдасться серйозно попрацювати над надійністю і знайти ідеальний баланс на Гран-прі Угорщини, то я думаю, що у них будуть шанси боротися за подіум, причому реально за подіум. Якщо б це було реальним в Австрії, на трасі, де потужність все ж відіграє важливу роль, то в Угорщині, де майже нема де розігнатися, у Red Bull точно мають бути шанси, особливо у Рікардо.
Ну, еластичність мотору не в останню чергу важлива, тому що виходи з повільних поворотів, як мотор реагує, як швидко, ну, тобто динаміка розгону. Ось це важливо, насправді. Тому так, можливо, команда Mercedes в плані мотору тут не буде мати такої великої переваги, як на інших швидкісних трасах.
Так, і, до речі, пригадуючи про виходи із повільних поворотів, я згадую е, карту міні-секторів, е, порівняння кваліфікації Валттері Боттаса і Себастьяна Феттеля на Гран-прі Австрії. І я точно пам'ятаю, що по тій карті червоні сектори, тобто перевага на боці Феттеля, були якраз в зонах гальмування і виходу із повільних поворотів і в деяких там ділянках приблизно п'ятдесят на п'ятдесят в останній секції. А, а далі на прямих там Мерседес трішки більше витягував. І ось це, мабуть, теж трішки зіграє на, на користь команді Феррарі. І варто очікувати, принаймні, переваги певної по відношенню до попередньої форми Скудерії в наступній гонці. Проблема ж залишається все ж єдиною головною для Скудерії – це кваліфікаційна форма Мерседес. В Угорщині важко обганяти. Якщо Мерседес бере дубль в кваліфікації, а це дуже ймовірно, тому що ФІА, коли вона зробила жорсткішими правила по спалюванню мастила в моторі, це вдарило по команді Феррарі в першу чергу. От щойно з'явилася директива, команда Феррарі втратила пів секунди в кваліфікації. Вона завжди боролася з Мерседес на рівних, потім миттєво вона почала програвати пів секунди. І це, звісно, не виникло з нікуди, це не просто Мерседес розібрався, це прямі наслідки того, що Скудерія змогла трішки більше експлуатувати регламент в тих нормах, які не були прописані чітко. Тепер ФІА взялися за цю правило. Більше того, ФІА директива вийшла перед Гран-прі Угорщини, що з Гран-прі Італії, у них ще дві гонки у команді, буде обмеження в спалювання, в використання мастила не більше нуль крапка дев'ять літра на сто кілометрів. Тобто менше трьох літрів мастила на всю гоночну дистанцію. Зараз у боліді Скудерії Феррарі спеціально було розроблено окремий бак для окремого мастила, яке спалювалося під час кваліфікації, під час гонки. І його було більше. І з наступного року ФІА впроваджує обмеження в нуль крапка шість літра на сто кілометрів. Ну і таким чином вона ніби мінімізує всі ті переваги, які можна отримати за рахунок цих а, додаткових а, елементів, які додаються у мастило для спалювання.
Це ж саме те, що нам треба. <clears throat> У нас же ж скільки років домінації не було в Формулі один, правильно?
Так, так, так. Треба ще більше прижучити команду Феррарі і не дати, і не дати їм виграти.
Да, да. Що робить ФІА взагалі останнім часом? У мене дуже велике питання. Сьогодні Порше, здається, сказав, що закривають програму в ВЕК.
Ух ти. А, ну, ви ж чули, так, про те, що Мерседес закриває Д Т М і йде в Формулу Е.
Ну, це ще
А, і...
і, і не з наступного року, а тільки з дев'ятнадцятого.
З дев'ятнадцятого, так, у них буде рік на підготовку. Там же божевільні чутки з'явилися, що керувати програмою Формули Е буде Ніко Росберг.
Ха-ха.
Чому? Не зрозуміло, але хз, може, може так, тому що Кеке Росберг успішний власник команди в Д Т М. І, до речі, цілком можливо, що сам Кеке Росберг зі своєю командою перебереться займатися тим, що відбуватиметься в Формулі Е. Подивимося, як буде складатися. По ФІА теж питання, ну, я розумію, що якби навпаки було, так, якби дозволили, команди подавали протест, що там деякі спалюють мастило, і дозволили б це робити, щоб тільки Феррарі вигравала, були б інші розмови, що знову ФІА підіграє Феррарі, тому що пам'ятаю, як це було в роки, коли виступав Шумахер, Жан Тодт був керманичем, ну і Макс Мослі. Тут питання до ФІА, наприклад, ще й в тому, що абсолютно, як на мене, унікальна ситуація. ФІА, попри волю команд, попри здоровий глузд в деяких, ну, абсолютно обґрунтованих позиціях, вводить Хейло з наступного року. Всі такі, ну окей. І залишається питання, як же гонщику за п'ять секунд вилізати із кокпіта, тому що це обов'язково. п'ять секунд, правило. Воно існувало вже десятки років. Що робить ФІА? Вона збільшує мінімальний час на те, щоб вибратися із кокпіта.
Уилл Бакстон.
І Вілл Бакстон просто nailed it. Він написав, напевно, ФІА ще й попросила полум'я повільніше горіти. І це правда, якщо болід перекинуто, його охоплено полум'ям, як ви там не проводите, не прописуєте в правила, скільки має право пілот на часу, щоб вибратися, полум'я буде горіти.
Так.
І зрозуміло, що в нього і там і шолом витримує довго, і костюм. Все це теж і дмухаємо ми з усіх боків на цю безпеку Формули один, і вона реально дуже круто пропрацьована. Але будуть випадки, будуть випадки, напевно, будуть дуже небезпечні епізоди і прецеденти. І до ФІА будуть запитання.
На превеликий жаль, дуже багато правил у Формулі один і от подібних директив пишуться кров'ю. І
Ну так, поки не клюне півень, нічого не робиться, потім починають бити на сполох і вирішувати, що ж робити, так?
так, тому дуже не хотілося б, щоб ФІА через якийсь час визнала свою помилку е- і визнала її через те, що буде якийсь, ну, нещасний випадок.
Хоча не знаю.
І сподіваємось, цього не буде. Формула один зі здоровим глуздом підійде до ситуації, і там за рік виправлять те, як виглядає Хейло, наприклад, або пропрацюють конструкцію настільки, або з'являться технології, які дозволять фактично у разі натяку на те, що болід перекидається, автоматично відстрілювати цю систему.
Ну, як піропатрон, як е- подушка безпеки у автомобіля.
Так. Це, в принципі, це можливо, і технології дуже швидко йдуть вперед. Я думаю, що ми все ж побачимо доволі красиві гоночні боліди, але в контексті, до речі, того, що деякі висловлювали думку, дайте командам розробити Хейло, щоб воно було гармонійно. Дали командам вже розробляти боліди, і сходинки на носі з'явилися, і цюцюрочки почали з'являтися, і що тільки не з'являлося, що робило вигляд боліду огидним, але при цьому аеродинамічно ефективним і, е, і інженерно досконалим.
Да.
<laughs> Ось така, можливо, концепція у кожного інженера в голові, в першу чергу, ніж естетика. Тому надії на Роса Брона, його команду, на Шона Бреджеса і Джей Закері, ну і на Liberty Media, God bless Liberty Media, нехай роблять Формулу один кращою. По Grand Prix Угорщини хочу сказати тільки те, що, мабуть, на цей вікенд я з особливою надією, як давній шанувальник таланту Фернандо Алонсо, готуюся і чекаю, тому що Алонсо визнав на Grand Prix Великої Британії, вони взяли так багато штрафів тільки тому, щоб підстрахуватися, щоб штрафів не було в Угорщині, щоб максимізувати шанси, адже на цій трасі, мовляв, у нас є шанс боротися за топ навіть шість, десь в'їхати в топ шість на Макларен. Не знаю, чи це буде реально, чи зможуть вони там Red Bull, одного із пілотів Red Bull побороти, але дуже надіюся, що Алонсо покаже свій клас на трасі, де він колись вперше переміг.
Ну, послухай. Послухай, скільки разів таке було, що команда Макларен і анонсувала і новинки, і ще щось. І це все, і це все частіше за все закінчувалось навіть в суботу, навіть не в неділю.
Було, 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 було. Ну, що поробиш? Надія вмирає останньою. Головне, щоб не йшла в політику. А, так, ідемо далі. Ідемо далі і а, по Grand Prix Угорщини, що ми ще маємо відзначити? А, я думаю, що можна сказати так. А, у нас а, є шість фаворитів, так, шість пілотів, які точно десь будуть боротися в одному пулі між собою. Давай ми на сміх людям зробимо наш традиційний прогноз, цього разу на топ шість. Як буде виглядати топ шість, якщо фінішують фаворити? Red Bull, Ferrari, Mercedes. Уявимо ситуацію, що у нас без проблем всі пілоти добралися до фінішу.
Окей.
Ти розставляєш, я розставляю.
Давай так, перший Хемілтон, другий Боттас,
У-у-у.
Третій Дані Рікардо.
Ух, фанати Феррарі вже вимкнули наш канал.
Е, далі Себастьян Феттель. Е, далі Макс Ферстаппен.
<laughs>
І далі Кімі Райконен.
Фанати Феррарі відписалися від каналу F один U A. А, якщо хтось ще залишився і тільки думає над тим, щоб кнопочку відписатися натиснути, не робіть цього, тому що я ставлю на перемогу Себастьяна Феттеля, друге місце Кімі Райконена, третє місце Макса Ферстаппена, четверте місце Льюїса Хемілтона, п'яте місце Валттері Боттаса, ні, п'яте місце Дані Рікардо і шосте місце Валттері Боттаса. Прогноз, який точно не збудеться, тому що я не уявляю, що має статися, щоб саме так вони фінішували, але якщо щось подібне станеться, для чемпіонату це буде непогано, і ми з вами з хорошим настроєм, я думаю, підемо на літню перерву.
Заїде Форс Індія знову двома болідами в очки.
В ейч к'ю Bar могла б заїхати двома болідами легко, а ось в очки на Grand Prix Угорщини, я думаю, що... Ну, дивись, попри те, що і Окон, і Перес реально дуже непогано виступають в цьому сезоні, мені чомусь здається, що на Grand Prix Угорщини у Переса будуть певні проблеми зі швидкістю. І а, в нього серед конкурентів будуть Алонсо, Хюлькенберг,
Сайнс.
Сайнс, а, можливо, Маса. І, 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 і Роман Грожан. Я б сказав, що Грожан теж може бути. Все ж цей, цей трек не настільки орієнтований на гальма, тут більше ритм треба зловити а, і м'якше працювати. Я думаю, що для нього більш оптимальним буде от в цій ситуації з гальмом командою Хас дати результат. П'ять суперників буде у Переса і Окона за місця з сьомого по десяте. Ну, об'єктивно, так? Можливо, з шостого по десяте. А, місць не так багато на сімох пілотів, що претендують. Трьом десь не вистачить. І саме тому я думаю, що один болід Форс Індії приїде в очки, і це буде Естебан Окон.
Окей.
А що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити останні новини із каналу F один U A. І ми вас чекаємо, ще раз нагадуємо, тричі за наступні три дні. В п'ятницю о сьомій тридцять жага швидкості, катаємося на картах, розважаємося, добре проводимо час. В суботу.
Ні, спочатку в п'ятницю на F один U A точка org.
А, так, дивимося вільну практику о третій годині дня в експериментальному ефірі. Потім дев'ятнадцята тридцять приїжджаємо на картинг. А, субота приїжджаємо в ейч к'ю Bar на п'ятнадцяту нуль нуль з запасом, чотирнадцяту сорок п'ять. Дивимося кваліфікацію і неділя Коновальця сорок чотири. Ми дивимося в пабі ресторані Бестія Grand Prix Угорщини.
Останню гонку перед літньою перервою. І вона має бути крутою, тому що Формула один має дати вболівальникам надію, що все буде добре і після перерви, щоб вони повернулися в чемпіонат. Тому я надіюсь, що все буде окей, і ми з вами добре отримаємо, отримаємо класну гонку, добре проведемо час і е, отримаємо задоволення від чергового етапу Формули один. Закриємо першу половину сезону, нехай вона буде трішки більшою, ніж друга. А, ну, а вже потім будемо підбивати підсумки, писати якісь розумні статті, робити розумні відео про те, що ж відбулося в першій половині чемпіонату, хто винен, хто ні, і що буде далі.
На цьому все. Бувайте.